Привіт, вболівальники синьо-білих. У нас є свіжі новини. Одним із наших гравців зацікавився міжнародний клуб, і, схоже, Суркіс не завадить йому піти. Як тільки надійде найкраща пропозиція, він повинен покинути «Динамо». Уже були опитування зі Сполучених Штатів, але поки нічого не було офіційно оприлюднено. Залишайтеся зі мною, тому що я збираюся розповісти вам, хто цей гравець і клуб, який дивиться на нього. Але спочатку не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Гданська Лехія збирається оголосити про підписання українського півзахисника київського «Динамо» Антона Царенка, повідомляє польський журналіст ПОТР Потемпа. Очікується, що 20-річний гравець пройде медичне обстеження наступного понеділка в новому клубі екстракласи. Подробиці трансферу поки не розголошуються. У сезоні 2023-24 Царенко взяв участь у 8 матчах за основний склад і забив одного гол. Портал Трансфермаркт оцінює молодого хавбека збірної України в 300 тисяч євро. Раніше повідомлялося, що Царенком також зацікавився клуб МЛС. Однак, схоже, наш тренер не має наміру використовувати його в цьому сезоні, і «Динамо» розглядає можливість віддати його в оренду, щоб він міг отримати більше ігрового часу. Отже, шанувальники, що ви думаєте про можливий відхід Антона Царенка? Як ви вважаєте, чи правильно «Динамо» віддає гравця в оренду? Залишайте свою думку в коментарях. Залишуся тут, до наступного відео, обійми.